Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри. Сьогодні у п'ятницю Страсної Седмиці церква згадує подію, яку можна назвати найбільш трагічною у людської історії – розп'яття та смерть Господа Ісуса Христа. У цей великий день справджуються старозавітні пророцтва про відкуплення Спасителем всього грішного людства. Добігає кінця земне життя Ісуса Христа. Настає кульмінаційний момент Страсної Седмиці. Син Божий добровільно сходить на хрест заради спасіння всього людства.
Велика П'ятниця – день розіп'яття Господа нашого Ісуса Христа, Його хресних страждань і смерті та покладення Його пречистого тіла у гроб. У такий великий день справджуються старозавітні пророцтва про відкуплення Спасителем людства. Страта на хресті була у ті часи найбільш ганебною і однією з найжорстокіших серед вигаданих людством. Зранку Господь витримав ганебний суд Пілата, під час якого над ним жорстоко знущались, його по-звірячому били та зухвало принижували. Коли вирок було винесено, Ісус, знесилений та побитий, мусив нести сам свій хрест на Голгофу. А коли його розіп'яли, сталося дивовижне затемнення, яке тривало до самої кончини Ісуса. І тоді Спаситель промовив: «Боже мій, навіщо ти залишив мене?» У цих словах відчувався жах богооставленості, яку долав Христос своєю хресною смертю. А після третьої години дня промовив: «Звершилося, Отче, в руки твої передаю дух мій». І Христос помер. А також у Велику П'ятницю на вечірні проходить чин винесення плащаниці, що символізує поховання тіла Господнього у гробову печеру. Перед початком виносу плащаниці в середині церкви встановлюється піднесення, яке прикрашене квітами, а на престолі розміщується плащаниця, великий плат, на якому написаний або вишитий образ покладеного до гробу Спасителя. Цим самим нам ще раз нагадується, що Син людський прийшов не тільки для того, щоб принести мир у світ, але й зробити нас причасниками Його імені. Блаженні, говорить він, миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Возлюблені у Христі пройшли віки, але нині перед нами лежить зображене на святій плащаниці тіло Сина Божого. І пам'ятаймо, жертва Христова була принесена за усіх нас, і кожний, хто отримав від Творця земне життя, сьогодні запрошується увійти у серце Господа свого. Бо ж незбагненну вершину божественної любові явив нам на хресті Син Божий, Спаситель світу. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.